Щоденник ДДА, сімнадцяте вересня. Переїзд як засіб вирішення проблем. Хоч ми і були емоційно розбиті, але зберігали надію, що нові стосунки, нова робота або переїзд вирішать усі проблеми. Проте цього ніколи не траплялося. Велика червона книга, сторінка триста тридцять чотири. Ми повністю присвятили себе іншим людям. До цього нас привчили. Наш внутрішній світ, надії і мрії не мали значення. Знову і знову ми опинялися в звичних ситуаціях, відрізнялися лише їх учасники. Щоб вибратися з хаосу, ми змінювали міста, роботу і розривали стосунки. Але батьки так чи інакше продовжували проявлятися в нашому житті. Або ж ті руйнівні стосунки, які у нас були з дядьком чи сестрою, тепер повторювалися з кимось іншим. На деяких зборах ДДА використовують таку версію молитви про душевний спокій. Вища сила, даруй мені умиротворення, щоб приймати людей, яких я не можу змінити, мужність, щоб змінити ту єдину людину, яку я можу, і мудрість, щоб зрозуміти, що ця людина я сам. Коли ми починаємо виходити з заперечення, це викликає біль, але він не триватиме вічно. Ми міцно тримаємося за програму і за свою вищу силу. Ми вчимося піклуватися про ті частини себе, яким потрібна увага для зростання. Ми несемо світло в темряву, освітлюючи у всесвіті любов'ю ті поранені частини, які все ще ховаються всередині нас. Вони хочуть вийти назовні, щоб розповісти свої історії і зцілитися. Сьогодні, за допомогою вищої сили, я зосереджуся на собі, щоб знайти рішення, яке утримує мене від повторення звичних шаблонів поведінки.